Мало спить, багато тішиться та отримує безліч привітань. Дмитро Ступка ексклюзивно для «Сніданку» розповів, як пройшли пологи його дружини Поліни Логунової та поділився враженнями від них.
Налякало, я там ходив як кінь, знаєш, коли коні ходять, їм такі шторки вішають, бо я коли ходив, нікуди не дивився. Страшно реально, бо вони там всі кричать. Я не знаю, у них робота у лікарів, я просто в шоці, як вони це все витримують.
Актор зізнався, після побаченого почуття стали сильнішими.
Коли почалися ці схватки, це, звичайно, така дуже це боляче реально. І я не знаю, там Поліну полюбив після цього в 10 разів сильніше.
Поліна народжувала в одному з пологових будинків Києва. Тепер легендарна акторська родина Ступків продовжилась на ще одне покоління. У 30-річного Дмитра Ступки та 28-річної Поліни Логунової народилася дівчинка. Поки що подружжя з ім'ям своєї донечки не визначилося.